Дорогі брати та сестри, вітаю вас зі світлим святом Пасхи. Це свято для кожного віруючого є особистим святом, тому що ми прийняли цю жертву Ісуса Христа раді нашого спасіння. Ми дякуємо Богу за те, що Він хранив і оберігав нас до цього часу, і що наші молитви слышны. Я дуже вдячний Господу Богу за те, що більше 20 років тому Він привів мене до себе і дав мені вічне життя. І я хочу, щоб всі, хто ще не познав милость Господню, щоб вони прийняли і зробили свій свідомий вибір, щоб пройшла межа між світлом і темрявою в вашому житті. Хай Господь дасть вам сил і хай Господь збереже ваше життя і життя ваших рідних та близьких. Дуже дякую за ті молитви, які ви возносите перед Господом за військовослужбовців. Господь дійсно нас оберігає і хоче, щоб ми були всі живі і, дасть Господь, побачились ще в цьому житті. Дякую всім. Слава Богу і слава Україні! Разом ми переможемо.